Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В ефірі телевізійний єпархіальний огляд, проект інформаційної служби Одеської єпархії. У наступні півгодини ви дізнаєтеся про найбільш важливі події в житті православної Одеси за минулі дні. 17 березня, в неділю Торжества Православ'я, в містах і селах Одеської єпархії пройшли багатолюдні хресні ходи. Загальноміський хресний хід в Одесі очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Єпископ Южненський Діодор очолив хресний хід в Сараті. В перший суботній день святого Великого Посту церква молитовно згадувала святого великомученика Феодора Тирона. 17 березня, в першу неділю Великого Посту, у свято Торжества Православ'я, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський Ізмаїльський, очолив святкове богослужіння в Спасо-Преображенському Одеському кафедральному соборі у співслужінні вікарних архієреїв, єпископів Аркадія, Діодора і Віктора, а також міського духовенства. Після закінчення Божественної літургії в кафедральний собор прибули духовенство і прихожани з усіх одеських храмів з численними святинями для того, щоб взяти участь в загальноміському хресному ході. Понад 10 тисяч прихожан молились про мир в Україні та про дарування єдності церковної нашій країні.
Неділя першої седмиці Великого посту. За традицією, правлячий архієрей Одеської єпархії очолює божественну літургію у відродженій національній святині Спасо-Преображенському Одеському кафедральному соборі, куди прибуло багато віруючих одеситів для участі в молитві про мир в Україні. У собор до свята Торжества Православ'я з храмів Одеси привезли всі шановані святині, чудотворні ікони, мощі святих угодників Божих, частку святого Хреста Господня, а також головну святиню півдня України, чудотворний образ Божої Матері Касперівської. Тисячі людей з молитвою про мир в богохранимій Україні та про її благочестивий народ вийшли на центральній вулиці міста та зі співом церковних молитов обійшли навколо Соборної площі. У хресній ході взяли участь понад 10 тисяч богомольців.
Загальноміську хресну ходу можна порівняти з військовим строєм, тільки цей духовний, і він веде невидиму брань з духами зла, які, спокушаючи наш народ, сіють між українцями розбрат та ворожнечу. Справжні ж патріоти, люблячи свою православну батьківщину, не виступають на мітингах, але моляться в хресних ходах. І ми бачимо, як Одеса нібито перетворилася в живу річку. Вулицями ллється гаряча молитва боголюбивого народу про дарування миру, стабільності, процвітання нашої України. Таке молитовне шестя свідчить про відданість церковного народу його канонічному предстоятелю, блаженнішому митрополиту Київському та всієї України Онуфрію. Соборна площа не вмістила всіх бажаючих взяти участь в молитві за мир в Україні, яку звершив митрополит Агафангел з численною паствою. Прочани розтягнулися вздовж прилеглих вулиць та єдиним серцем звернулися до Бога.
Утверди Отечество нашу Украину и град сей Одессу молитвами Пресвятые, преблагословенной Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии.
Точно такі ж хресні ходи пройшли в усіх парафіях Одеської єпархії, у кожному селі, місті, районному центрі. Віруючі йшли вулицями та площами з гарячою молитвою, просячи милості нашому українському народові.
Я верю, что сегодняшнюю нашу молитву многотысячную услышит Господь, ибо небо отверзлось сегодня для того, чтобы Господь видел наши помышления и с высоты небесной славы преподал свое благословение. В этот день торжества православия наших человеческих душ я хочу всех вас поздравить с этим великим праздником, пожелать всем здоровья, радости, мира, добра, счастья, благополучия семейного, личного, чтобы остановилась у нас война на украинской земле, чтобы мир долгожданный пришел на эту землю, чтобы все те, которые заботятся о мире, сделали все, чтобы этот мир наполнил каждое человеческое сердце, каждый уголок нашего земного Отечества, чтобы Украина была, как и ранее, миролюбивым государством, чтобы они уважались принципы европейского права. Мы стремимся в Европу, и чтобы эта Европа была в сердце каждого из нас, чтобы мы уважали правила человеческого общежития, любили друг друга, Заботились друг о друге, и чтобы любовь была в долгу у каждого из нас.
Відзначимо, що православна Одеса дійсно пережила в цьому році торжество православ'я, коли тисячі одеситів і безліч жителів області взяли участь в хресних ходах з молитвою про мир в Україні. А символом цієї єдності церковної став гімн святителя Миколая Сербського «Віра вічна, віра славна», яку виконав на святі боголюбивий народ зі своїм архіпастирем в знак єдності зі святою Українською православною церквою.
Наша вековая, всех святых князей и царей, вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера бедных и богатых, всех простых людей и знатных. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера воина хранила и святителей явила. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Тратила святых народу, ты даешь живую воду. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша Вера православна.
И душа стремится к свету, лучше этой веры нету.
Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна.
Вера истинная вечна, наша вера бесконечна.
Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна.
Одесити-учасники загальноміського хресного ходу в Одесі поділилися своїми почуттями, своїм настроєм в день торжества православ'я з нашою знімальною групою.
Торжество православ'я – особливе свято, що має вже тисячолітню історію.
Глубокий смысл заключает в себе этот праздник. Через торжество Христа в каждом человеческом сердце, очищенном слезами и покаянием, явленным становится торжество православной веры.
Этот праздник был установлен в конце VIII века как память победы церкви над всеми ересями. И с тех пор ежегодно, когда заканчиваются подвиги первой седмицы, православные христиане собираются вместе в храмы Божии святые для того, чтобы принять участие в богослужении, для того, чтобы вместе помолиться и для того, чтобы засвидетельствовать перед всем миром, перед миром ангельским и миром людей о единстве своей спасительной веры.
В першу чергу, свято пов'язане з догматичним вченням християн про шанування ікон.
Очень сильно написание иконы очень сильно отличается от картины. Почему? Потому что художник-иконописец, он не пишет то, что ему приходит вот в голову, то, что он видит перед собой. Он должен соблюдать определенные правила. Эти правила он изучает. То есть определенные изображения пишутся по правилам, по шаблонам. А каждый иконописец, он ориентируется на технику написания какого-либо из великих иконописцев, допустим, Дионисия или Рублева, или Феофана Грека. Но для этого он должен изучить детально, подробно эту технику. Без изучения, естественно, жизни этих иконописцев, без изучения их творчества это тоже невозможно.
Перша неділя Великого посту – торжество віри в істину, яка перемагає темряву людських помилок.
Только вера является ключом, отверзающим для нас сокровищницы божественной любви и милости. Потому что только вера является светильником, который может провести нас среди всех неприятностей, бурь и угроз нашей жизни. Потому что только вера освещает нашу дорогу в небесное царство всех любящего Бога.
Хресний хід з хоругвами в цей день якраз символ духовного торжества, прояв радості християн і їх єдності.
Мы пришли сегодня попросить у Господа, чтобы Он вразумил всех, чтобы Он одарил нас своей милостью, послал мир нашей богоспасаемой стране, и чтобы прекратились все те гонения, которые сейчас происходят на нашу церковь. Мы просим Господа, мы просим Матерь Божию, помоги нам, помогите нам, не оставляйте нас и дайте свою милость на наш город и на нашей церкви.
Вы видите сами, какое большое количество людей собралось, верующих православных христиан, в нашей традиционной церкви православной, Украинская православная церковь, в которой митрополит Блаженнейший Онуфрий, наш поместный митрополит Агафангел Одесский Измаильский. Вот мы все его паства. Видно, наверное, будет любому со стороны смотрящему, какое большое количество верующих христиан в нашей благодатной стране украинской.
Я очень рада, что столько народу пришло помолиться за мир. Дай Бог всем здоровья, мира на земле, чтобы все было хорошо, как по молитвам, чтобы Господь услышал нас и чтобы все совершилось вот по всем молитвам, чтобы всем здоровья, всем любви, благополучия в семьях. Благодарю вас.
Я не могла не прийти на этот крестный ход и не поучаствовать в этом праздничном событии, потому что это большая радость поучаствовать в таком крестном ходе и почувствовать единение со своими близкими, родными, друзьями, горожанами и со своей верой.
Такое мощное чувство, именно величество православия, когда видишь, когда такое огромное количество православных христиан единодушно молятся. И Просто аж дух захватывает, когда ты <clears throat> видишь это все. Ну, просто ощущения неописуемые, если честно, если так сказать в двух словах. А так, ну, очень такое мощь именно православия чувствуется.
Звичайно, торжество православ'я – поняття швидше духовне, а не буквальне. Воно зовсім не означає перевагу над іншими релігіями або ідеологіями, але лише описує присутність справжньої істини в Церкві Христовій.
Жителі селища міського типу Сарата у день торжества православ'я пройшли півтисячним хресним ходом, який очолив вікарій Одеської єпархії єпископ Южненський Діодор.
Для православних жителів Сарати, південно-західного регіону Одеської області, неділя 17 березня стала днем візиту архієрея. З благословення високопреосвященнішого митрополита Агафангела населений пункт в цей день відвідав владика Діодор. Приїхав южненський єпископ з часткою мощей святителя Миколая Чудотворця.
И очисти от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша.
Дорога до Сарати не близька, і єпископ Діодор виїхав сюди одразу після масштабного хресного ходу в Одесі, чому місцева православна громада була дуже рада. Тут також відбувся хресний хід, взяли участь в ньому близько 500 людей.
Поклонимся святому Христову воскресению, всем приидет крестом радость всему миру, всегда благословящий Господа, воем воскресение Его, распятие Бог претерпев, смертью.
У молитовному ході брали участь не тільки жителі селища, але й близько розташованих населених пунктів.
Дай Боже всем людям, чтобы все были в одной вере,
И за нашу православную церковь, за нашу.
чтобы не было раскольников, чтобы мы пришли, чтобы был мир на земле.
Кончилась первая неделя поста, Великого поста.
Сегодня празднуем этот торжественный день. Во всех церквях крестные хода, как и у нас в Заре было. И все собрались, как видите, дружно, с пением, с хорошим настроением.
Пройтись за мир в Украине.
За мир и за православие.
За православие, да,
И за то, чтобы наше православие было.
Мы молимся за мир Да.
молимся за мир. Мы за Украину, не было войны.
Слез и горя этого.
Потім із проповіддю звернувся до пастви єпископ Діодор.
Святые отцы учат нас, что Христос должен быть в центре нашей жизни, а все остальное должно вокруг Него вращаться, от Него начинаться, от Него исходить и к Нему возвращаться, заканчивая свой путь. И то, что сегодня многие могли бы провести послеобеденное время в кругу семьи, заняться домашними делами, хозяйством, но все это оставили для того, чтобы проявить любовь. А любовь – это самое ценное, что есть в нашей жизни. Это единственное, что вместе с благодарностью, уходя, может взять человек из этой жизни на тот свет, в вечность. И поэтому это особенно ценно.
У кінці богослужбового заходу усі, хто молилися, мали змогу прикластися до мощів святителя Миколая Мирлікійського, що були привезені з єпархіального центру міста Одеси.
Хресні ходи пройшли в усіх приходах Одеської єпархії. У кожному селі, місті, районному центрі віруючі йшли з гарячою молитвою про благоденство України по вулицях та площах, просячи милості нашому українському народові. Хресний хід – дуже давня християнська традиція, яка бере свій початок ще в перших століттях після Різдва Христового. За своїм виглядом це урочиста хода зі співом богослужбових гімнів і несенням попереду ікон і хоругв, прапорів з тими же іконографічними зображеннями. В день торжества православ'я, християнського свята, що символізує утвердження основних християнських доктрин, в Одеській єпархії пройшли численні хресні ходи. Серед основних місць проведення хресних ходів можна відзначити храми міст Ізмаїла, Чорноморська, Южненського, Арцизького, Ренійського та інших благочинь і районів Одеської області. В цілому в богослужбовому заході взяли участь десятки тисяч людей. У цей день православні віруючі висловлювали своє християнську єдність і церковну соборність.
У перший суботній день святого Великого Посту церква молитовно згадує святого великомученика Феодора Тирона. З нагоди святкування Дня пам'яті великомученика Феодора в Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси була звершена Божественна літургія, на якій була присутня наша знімальна група.
Протягом усієї багатовікової історії християнської церкви завжди були і є такі люди, які заради істинної віри в Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа готові були, залишивши все, що мали, слідувати за своїм божественним вчителем до переможного кінця Царства Небесного, не шкодуючи навіть свого власного життя. Такими були святі мученики. Святий великомученик Феодор Тірон прийняв уготований йому від Господа мученицький вінець в 306 році при нечестивому язичницькому імператорі Галерії за відмову принести жертву ідолам і тверде сповідання себе перед імператором, справжнім християнином, воїн Христов Феодор був кинутий на спалення в багаття. Незважаючи на те, що святий великомученик Фьодор переселився в небесні оселі, де тепер невпинно підносить свої полум'яні молитви до престолу Царя Слави Господа Бога, Господь благословив йому і по смерті зробити чудо. У IV столітті в Константинополі при владі стояв імператор Юліан Відступник, який всім своїм язичницьким єством відчував ненависть до християнської віри і повелів окропити ідоложертвеною кров'ю тварин всі харчові продукти на ринках міста Антіохії. Імператор хотів висміяти віруючих і змусити їх з'їсти осквернену їжу. Тоді місцевому єпископу Євдоксію уві сні за велінням Божим з'явився святий великомученик Феодор Тірон і попередив святителя про задум імператора. Єпископ Євдоксій повелів віруючим зібрати всі свої запаси різних зернових культур, у якого які були, і приготовити собі їжу, яку віруючі стали іменувати коливом, і їли її, не вживаючи оскверненої їжі. З тих пір і донині, в першу суботу Великого посту, церква постановила здійснювати молитовний спогад чуда святого великомученика Феодора і їсти коливо на знак перемоги над язичницькою єрессю.
В этот святой день мы особенно молимся великомученику Феодору Тирону, чтобы он дал нам этот дух благодати, дух воздержания, спасительный дух поста, для того, чтобы мы, упражнившись в этом, смягчили и душу свою, и тело, и стали достойны Царствия Божия. Аминь.
Як ми знаємо, Великий піст символізує подвиг Ісуса Христа. У дні Святої Великої Чотиридесятниці в православних храмах здійснюється особливе церковне богослужіння – Пасія. Про значимість цього богослужіння і історію його виникнення розповідає наш кореспондент.
З приходом Великого посту богослужбовий статут Святої Православної Церкви пропонує віруючим особливі молитви і чинопослідування, що налаштовують кожну людину на покаянний лад, щоб гідно пройти поприще Святої Великої Чотиридесятниці. Серед цієї покаянної палітри поста є особливе богослужіння – Пасія, що в перекладі означає страждання. Чин Пасії був введений в богослужбовий статут Православної церкви в 17 столітті київським митрополитом Петром Могилою. За весь період Великого посту Пасія буває 4 рази за кількістю євангелістів і за традицією відбувається або за вечірнім богослужінням недільного дня, або ж вечорами п'ятниці. За цим богослужінням згадуються останні дні земного життя Ісуса Христа і особливо зрада Юдою Спасителя, його страждання і хресна смерть.
Архиереи же и старцы, и сонм весьми, искаху лжесвидетельства на Иисуса, якода убьют Его, и не обретаху, и многим лжесвидетелям приступшим не обретоша. После же приступиша два лжесвидетеля, реста, сей рече, могу разорити церковь Божию и треми деньми создать ее. И восстав архиерей рече ему, ничесо же ли отвещеваешь, что си на тя свидетельствуют? Иисус же молчаше.
Все чинопослідування Пасії пронизано покаянним мотивом, що будить в серцях віруючих почуття каяття і жалю про скоєні гріхи, пробуждає пам'ять про годину смерті, коли кожен постане перед страшним судом Господа і дасть відповідь про вчинене за все життя.
На цьому наш випуск дійшов до кінця. Бажаємо вам, дорогі брати і сестри, в ці святі дні Великого посту з молитвою і покаянням пройти поприще до духовного преображення і духовної досконалості. На все добре. До нових зустрічей!